Ботанічний сад, територія розваг, місце сили. Парк Щастя на мікрорайоні Східний 2 тутешні мешканці охрестили ще багатьма влучними назвами. Кожна пора року тут має свої фарби і прихильників.
Тут був пустир, і з нього зробили таку сесію для людей. Це не найбільша причина, за яка може подобається. Тут робиться все для людей, причому різноманітно, для собак, для спортсменів. Дуже хотілося, щоб таке було по всьому місту, чесно кажучи.
Мені також дуже подобається. І завжди якісь нові інсталяції з'являються, щось цікавеньке. Дуже багато пташок, є чим любуватися. Я завжди роблю якісь нові фотографії, бо мені подобається ділитися тим, що я побачила.
Кожен день щось міняється і дивишся, хазяєчка ось, <laughs> молодчина. Я кажу, от таких людях і держиться наша країна.
Нині у центрі уваги відвідувачів парку осінній оазис бал хризантем. Маленькі сонечка буяють наповну попри зазіхання вандалів. Нещодавно під покровом ночі невідомий вирішив прорідити декілька таких кущів, прихопивши рослини з собою.
Потім люди побачили з майданчику, що він щось кладе в пакет. Вони вийшли з майданчику, побігли за ним, але на території школи немає освітлення, і тому він в темряві зумів сховатися. Ну і ми побачили, що кущу немає. Вже остаточно прийшли до висновку, що треба встановлювати камери нічного бачення, бо сам, ну, я думаю, що самий кращий шлях покарання – це громадський осуд.
Випадки вандалізму у парку Щастя не поодинокі, але місцеві вмить відновлюють усе пошкоджене та прагнуть виявити зловмисників. А з тими, хто хоче розмножити хризантеми для себе, місцеві з радістю готові ділитися живцями.
Навесні я запрошую усіх, хто хоче теж на своїх прибудинкових територіях мати таку красу. Приходьте, допомагайте, будемо разом з вами створювати таку красу не тільки в парку Щастя, а і на інших ділянках.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.